Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для стрільців, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити в ті чи інші ситуації. Прогноз у нас загальний для всіх стрільців. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, стрілець, тиждень, десяте-шістнадцяте листопада. Понеділок у нас є паж жезлів, принцеса жезлів, карта ваша, вам в ній комфортно, да, є багато якихось ідей, є якесь натхнення, хочеться втілювати якісь плани, да, тобто людина горить, я бачу потенціал, я хочу розпочинати, у мене є бажання, знову ж у мене є натхнення, у мене є іскра для того, щоб його втілити, я хочу про себе заявити, і це в понеділок буде отака енергетика. Карта нам може говорити ще про знака зодіака Лев і Овен, да, тобто Овни, Леви та Стрільці, можлива комунікація з такою молодою особою. Карта може ще показувати на ваших діток. Вівторок є паж кубків, ну, теж молода якась особа може бути присутня, але вже водної стихії, раки, риби, скорпіони, да, тут більш емоції в нас, тут якісь приємні моменти. Якщо ми говоримо про людину, людина емоційна, емпатична, м'яка, яка співчуває, яка може розплакатися, <laughs> да? Тобто таких багато емоцій має. Е, знову ж таки, це може бути і ваша енергія в цей день. Ви будете сповнені емоцій, романтики, якихось приємних моментів, можете отримати якусь пропозицію, можете отримати якийсь подарунок. Отримаєте, можливо, якесь приємне слово, і воно вас сьогодні порадує. Середа. В середу є карта повішеного, карта зупинки, стагнації. В середу справи підвисають, зависають, можливо, у вас просто вихідний. Якщо ми говоримо про день, тут у нас є зупинка, люди не приходять на зустріч, не приїжджає товар, хтось запізнюється, в когось щось ламається і він не встигає. Да? Тобто день суцільно підвішаний. Ви можете десь не встигати, да? Тобто все буде йти не по плану. Якщо ми говоримо про вихідний, значить краще в цей день взагалі відпочити, або буде такий день, знаєте, ліні і апатії, коли не захочеться нічого робити. Четвер. А в четвер є лицар мечів. Ну, у порівнянні з середою, в четвер є багато руху, багато енергії, багато запалу, хочеться вирішувати все і вся. Лицар жезлів – це в нас швидкість, це в нас рух, це в нас ем, мислення таке, знаєте, швидке. Да? Тобто ми швидко зібралися і кудись поїхали, швидко зорієнтувалися, швидко починаємо діяти. Лицар мечів – це в нас близнюки, Терези, водолії, можлива також комунікація з такою людиною. Карта може вказувати і на агресивність, чи це буде ваша, чи це буде в сторону до вас, тому майте на увазі. П'ятниця.
В п'ятницю є карта Ієрофанта, карта мудрості, карта досвіду, карта якогось навчання. Можливо, хтось іде навчатися, в когось з'явиться якийсь наставник. Можливо, ви будете навчати когось. Да? Ієрофант – це в нас ем, мудра людина. Да? Тобто, можливо, ви будете звертатись за допомогою до когось, або ж хтось буде звертатись до вас. Це в нас родина, це в нас духовність, це все, що от вище. А хтось може піти просто в храм, в когось можуть бути родинні свята. Взагалі карта така, знаєте, спокійна, і в цей день ти собі відчуваєш, от, що ми всі є духовні, але десь воно дуже глибоко в нас, тому треба в цей день молитися, просити захисту вищих сил і наповнятися духовно. Субота. О, а в суботу є Верховна Жриця, да? Десь чимось ці карти похожі один на одного. Верховна Жриця – це в нас таємниця. Знову ж таки, це в нас духовність, це в нас мудра жінка, яка може бути присутня в нашому житті. Це в нас таролог, езотерик, екстрасенс, хтось може звертатись за допомогою. Можливо, будете також вивчати якісь духовні практики, вивчати таро, руни і так далі. Жриця в нас таємниця, да? Тобто хтось може взнати якусь таємницю в цей день, її бажано приховати. Звертайте увагу в суботу на сни, на всі знаки. Ваша інтуїція буде працювати на сто відсотків. Тому, якщо вам потрібна якась підказка, слухайте себе. І неділя. О, десятка кубків. Отаки хтось може одружитися. Можливо, це показує в когось якесь свято родини. Е, досконале щастя. Да? Тобто всі радіють, всі на позитиві, всі святкують, всім приємно, всім комфортно. А неділя, приємні емоції. Є привід щось відсвяткувати, зібратися разом, просто побути сім'єю. Можливо, ви просто збираєтеся з друзями, з колегами по роботі, якщо у вас немає сім'ї. Просто є приємні емоції від когось. Да? Тобто хтось вам щось сказав і ви отримали приємну емоцію, якусь новину вам зателефонували, да? І знову ж таки ви наповнюєтеся цими приємними емоціями. Порада для стрільця на тиждень. І тут дно колоди десятка кубків. Бачите, щось таке буде у вас. Карта імператора. Стабільний дуже тиждень. Можете закладати якісь плани, да? Закладати якийсь фундамент, от такий прям довгостроковий. А якщо ви вагалися в якомусь напрямку, куди вам йти, що вам робити, да? Цей тиждень дуже прям такий може бути для вас початком хорошим. Да? Ну і з другої сторони, якщо вам потрібна якась допомога, у вашому житті є от імператор, можливо, керівник, можливо, якась людина високопосадова, елементарно ваш батько, він вам цьому допоможе. І так, стрільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!